Ви на каналі Punisher, і у мене для вас на огляді плитоноска AVS від бренду GRAD Gear. І почну трохи в історію, щоб ви розуміли, що до чого, оскільки придбати річ може кожен, а розповісти про неї і зрозуміти, для чого вона потрібна саме, не кожен. Тож почнемо. У 2000-х роках Дейв Край та його товариші, колишні військові та за сумісництвом дизайнери, створили Crye Precision. Позиціонували вони цю компанію як компанія, що створює спорядження високої якості. І десь у 2010-х роках вони створили свою версію CPC, тобто каркасного бронежилету, яка відома і по сей день, але її ціна досить висока і навіть зараз. Але хитрі азіати вирішили заробити гроші і зробили свою версію плитоноски різної якості, ну і ціни. У 2012 році вони зробили плитоноску під назвою AVS, тобто Adaptive Vest System. Це, по суті, та ж сама CPC, але з модифікаціями. Наприклад, вони викатили нову версію під назвою MBAF. Якщо коротко, то багато плитоносок являють собою просто чохол для плити, а для більшого захисту необхідно вставляти всередину балістичний захист. Отак от. Тому, коли зробили AVS, військовослужбовці Сполучених Штатів просто полюбили AVS і виконали свої MBAF від Eagle Industries. Так от, вся особливість у системі розподілення ваги STKSS. І це навіть просто найкраща панацея від перевантажень, і ваша спина вам просто скаже дякую.
Дякую.
Але, як і CPC, ціна досить висока, та бажання мати AVS у себе в комплекті дуже хочеться. Навіть наші свиносусіди зробили свою версію AVS від компанії, яка називається, навіть яку вони самі називають, Sasarma. Ну, тобто назва відповідає якості. Тож, якщо ти маєш прилад нічного бачення і побачиш власника плитоноски, у якого лямки будуть світитися, немов новорічна ялинка, то ти будеш знати, що це за бренд, і будеш розуміти, що доброго з нього вийде непогане.
Oh my!
Але поговоримо ми сьогодні про плитоноску від українського бренду GRAD Gear. Вони зробили свою копійну і доволі функціональну версію AVS. Тож давайте подивимося ближче, оскільки історію про створення GRAD Gear я не знайшов. Ну, тобто дивись, мультикам ідеально підійде для всіх. Чорний підійде для поліції, койот для НГУ та їх хижака тактичного, а також ММ14, який підійде для ЗСУ. Виходить, що для кожного підрозділу ми маємо свій колір, а також розмір. Ви можете обрати плитоноску під ваші критерії. Тож, перейдемо до інших речей і почнемо з передньої частини. Одразу ти маєш адмінпідсумок, який закривається на блискавку. Якщо ж ти не любиш блискавки, не біда, його можна зняти.
І закрити підсумок просто на велкро. Також є велкро-панель для ваших патчів. А ось ці вертикальні стропи підійдуть для закріплення кнопок PTT. Панель з MOLLE може зніматись для того, щоб встановити всередину системи, подібні до Spiritus System. Задня панель має велику кількість строп MOLLE, а також панель для ваших патчів. Для комфортного транспортування плитоноски чи її власника зверху присутня евакуаційна ручка. До того ж, тут встановлена система Zip-On для встановлення таких речей, як рюкзаки. Як і CPC, AVS має два камербанди. Один внутрішній і один зовнішній. Але одразу в комплекті передня сторона є скелетною. Наприклад, в Crye Precision вам необхідно було б докупити її, а тут одразу в комплекті, при тому їх три ряди, на відміну від двох в оригіналі. Фіксується камербанд спереду на велкро. А також присутня пластикова пряжка, яка виконує роль як швидкоскида. При тому на ній присутній пулер для того, щоб легко використовувати швидкоскид навіть у рукавицях. Ззаду камербанд фіксується на пластикові стопори, через які також продівається система швидкоскиду. Для регулювання плитоноски за висотою зверху на лямках присутні велкро-клапани. А також для захисту велкро від потрапляння на них сміття присутня еластична резинка. Мені вона подобається тим, що на ній одразу присутні велкро-кільця, через які ви можете протягнути трубку гідратора чи антенну від радіостанції, а також матеріал виготовлення досить еластичний і приємний на дотик. Що ж, от ми плавно перейшли до каркасної системи, яка зробить носіння плитоноски максимально приємним. Складається вона з трьох частин: це ліва і права, а також м'які вставки. І почнемо з них. На відміну від краївських, ці вставки виготовлені з м'якого матеріалу і 3D-сітки. Чомусь такий варіант мені імпонує більше, оскільки краївська версія була більш тонкою і виготовлялася лише з одного м'якого матеріалу. Внутрішня частина виконана з матеріалу, схожого на мікровелкро, що дозволяє закріпити вставки у будь-якому місці. При тому він не натирає під час носіння. Зовнішня частина камербанду виконана з такого ж самого матеріалу, як і сама плитоноска. А щодо камербанду, особливо внутрішнього, одразу він привертає увагу, оскільки на ньому також присутня система MOLLE. А фіксується він за допомогою велкро. На відміну від CPC, AVS також претерпіла змін у корсеті. Якщо раніше у CPC Система швидкоскиду проходила через камербанди і корсет, і при використанні її плитоноска розпадалася, то зараз кріплення відбувається окремо. Камербанд фіксується на гіполонові вставки. Корсет фіксується за допомогою нейлонових петель, через які проходить шакорд. Окрім того, сам корсет з'єднується з плитоноскою на лямках, а також на самій частині за допомогою даних вставок, які кріпляться на ці вертикальні стропи, за допомогою яких ви можете відрегулювати висоту під вас. Стосовно захисту, як я раніше і казав, в оригіналі для того, щоб вам вставити окрім плити ще й м'який балістичний захист, необхідно було докупати додаткові версії чохла. Але тут в базі ви отримуєте можливість одразу вставляти як і плиту, так і м'який балістичний захист. Основною фішкою, яка перейшла з CPC до AVS, це можливість встановлення STKSS. Для того, щоб її встановити, вам необхідно використовувати четверту стропу на внутрішньому камербанді, а також велкро-частину на внутрішній частині камербанду. Що ж, якщо ти сумніваєшся щодо цієї покупки, то завітай до наших магазинів, де консультанти допоможуть тобі обрати те, що тобі саме потрібно. А на цьому все. Ставимо лайки і носіть якісні речі.
Motherfucking face word. Always getting that pussy dead in they motherfucking face word. Always getting that pussy dead in they motherfucking face word.
Lord of Doom, King of Gloom, slowly crawling out my tomb. Crawl up while you stay fold, cock it back and spray the room. Love the murder, I'm the serpent out the book of Genesis. It's for certain, close the curtains, you won't live to see your kids. You ain't drinking at the